Доброго дня! Новий день і новий рецепт. І сьогодні ми будемо готувати з вами салаку з перловкою, тушковану з овочами. Натираємо три середніх морквини. Сковорідку ставимо на плитку, олійка розігрілася і всипаємо моркву. І злегка підсмажуємо. Недовго. Морква тушкувалася буквально дві хвилинки, і вона готова. Вимикаємо плиту і готуємо салаку. Салака гарно почищена, відрізані хвостики, все видалено. І розрізаємо її на досточку, на яку я заслала целофан, щоб не дуже замазати її. Розрізаємо на дві частинки і складаємо на досточці. Рибу ми підготували, а далі нам потрібно натерти п'ять невеличких цибулин або одну велику. Натираємо на дрібній тертості. Натерли цибулю. Вона нам потрібна як для смаку, так і для того, щоб рибка стала м'якшою. В сковорідку викладаємо моркву, ту сковорідку або в якусь посудину, в якій ви будете готувати рибу, щоб її можна було накрити кришечкою. Морковку розрівнюємо, додаємо сюди цибульку і на оцю подушечку будемо викладати рибу такими гарними шматочками. Виклали рибу І розрізаємо на частинки оливки. Риби наріз... Додаємо нарізані оливки, трішки куркуми, оливки і небагато паприки, десь столову ложечку. Додаємо соли, чайну ложечку і викладаємо перловку. Перловку викладаємо промиту. Я її промивала десять разів, а можна й більше, через те, що вона дає такий розовуватий відблиск. І весь час її треба промивати, або навіть синюватий. Сюди ми поклали шість столових ложок перловки. Додамо перцю неповну чайну ложечку. І ще трішечки додамо соли, бо перловка її вбере. І додамо ще трішечки кропу. Я не кидаю лаврового листка через те, що вважаю, що лавровий листок додасть гіркоти рибі. Через те краще кріп. Можна петрушку додати, але зараз її в мене немає. Суміш заливаємо кип'яченою водою. Куркума воду забарвила в жовтенький колір. Накриваємо кришкою і ставимо в розігріту духовку на півтори години. Перловка така каша, що вариться довго. І через те ідеальний варіант поєднання перловки із салакою, яка протушкується півтори години. Буде готова, набухне перловка і відтушкується риба. Подивіться, яка красива получилася страва. Перловка Дуже м'яка стушилася. Дуже м'яка, ніжна і соковита. Морковка, оливки. Погляньте, яка рибка, цілесенька. Ніде не розварилася. Дуже м'якесенька. Отаке поєднання перловки і салаки, мені здається, таким гарним поєднанням. І ця страва два в одному. І головна страва, і гарнір. Дуже смачно. Я готувала таку перловку не тільки із салакою, особливо вона смачна із жирною рибою, із сомом. Але з салакою вона вийшла не менш смачна і поживна. Ми рідко готуємо перловку через те, що її довго готувати. А от такий варіант, коли приготував, поставив в духовку і забув, це просто ідеально для приготування такої страви. Спробуйте її, будь ласка, не пожалкуєте, готуватимете часто.